Екзаменаційний маршрут номер 14 з сервісного центру 7141 по вулиці Лисі Українка, 21 у місті Черкаси. Друзі, вітаю вас на каналі. Ви будете виїжджати. Ось ви от де. Виїжджає зараз автомобіль. Об'їжджаємо велосипедиста, повертаємося в свою полосу і рухаємось. Це огляд маршруту, дорожніх знаків, розмітки. Та поради для вдалого складання іспиту. Всі 15 маршрутів є на каналі. Заварюйтесь смачний ночний чайок і дивіться. І допомагайте матеріальному каналу, карта є в Приватбанку, є в описі цього каналу. Буду вам дуже за це вдячним. Рухаємось. Тут у нас з'являються дві додаткові полоси, оминаючи яму, перелаштовуємось у середню. І тримаємось середньої смуги. На жаль, розмітки немає. І зараз нам необхідно буде повертати ліворуч на вулицю Сумгаїцьку. Чекаємо дозволяючого сигналу світлофору. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. Але... Але він у нас не працює, тому що працює світлофор. Нагадаю вам, щоб вдалося скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, показали паспорт на камеру, назвали прізвище ім'я та по батькові, присвічили, що у вас вікна нейтральна передача. Налаштували, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися ремнем безпеки, пересвідчили, що не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристегнути водій або пасажири, затягнути ручник чи не закрита двері. Витиснули щеплення, нажали, нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, вмикнули необхідний поки повороту, надали перевагу і рухаємось. Бачите, як ось водій повертає. Повертається, він хотів минути пішохода ці на міцубісі. Зліво, з тої полоси перелаштувався туди. Перелаштовуємось у праву смугу та рухаємось прямо. Бачимо пішохода Дивимось уважно, чи немає людей. Максимально дозволена швидкість місту у нас. 50 км на годину, але на іспиті краще рухатись десь 40-35. Зупинка громадського транспорту. Якби від'їжджав, від'їжджав би громадський транспорт, нам його необхідно було б пропустити, бо він в кишені знаходиться, коли зупиняється. Перелаштовуємо у середню смугу. рух прямо. Ну, тут ми можемо перелаштуватись знову ж таки у праву смугу. Бо згідно правил дорожнього руху, нам необхідно рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Бачимо, що з цієї смуги нам можна прямо або праворуч їхати. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелений, щеплення, передача, газ і поїхали. Звісно, якщо ви на механіці. Ми зараз рухаємось по вулиці Сумгаїцькій. І на перехресті з круговим рухом нам необхідно буде повернути на третій з'їзд на вулиці 30-річчя Перемоги їхали припаркований автомобіль, але там вже у нас знов припаркований автомобіль, тому залишаємось у своїй полосі у середній. Рухаємось прямо. Тут я вже залишився у цій полосі. Будемо з'їжджати аж на третій з'їзд, і безпечніше все ж таки це робити із середньої полоси. Лівий поки ще повороту, бачите, бус попереду вмикнув. Можна вмикати, можна не вмикати. Ну, давайте ми також вимкнемо вінкнемо завчасно, якщо вмикаєте, треба вмикати. Але ж правило дорожнього руху від нас не вимагають того, щоб ми його вмикали. Рухаємось у середній полосі. І вже проїхавши. Оцей з'їзд до супермаркету, вимикаємо лівий покажчик та вмикаємо правий покажчик. і дотримуючись рядності, з'їжджаємо з кругу. Бачимо, тут у нас суцільна лінія розмитки перед пішохідним переходом. Об'їхали пішохідний перехід і повернулися в крайній правий положки. Зупинка громадського транспорту. Зараз, якщо маршрутка буде від'їжджати, їй треба надати їй перевагу. Надаємо перевагу. Я думаю, що водій маршрутки здивований, тому що це не завжди, не завжди водії випускають. І рухаємось прямо. Друзі, нагадаю вам, що ну, права полоса вона не така вже і безпечна, як може це здаватись е учню. Бачимо знак, як зупинка заборонена, тому запам'ятовуйте, де вона є. Тому що, наприклад, ось з'їжджає автомобіль на, на прилеглу територію. Тому, друзі, ви вже знижуєте швидкість і ніколи не розраховуєте на те, що він з самої швидкості буде туди повертати, бо там може бути якась небезпека, яма, ще він когось пропускає. І тому що це також часті ДТП, коли людина розраховує і думає, що він зараз сховається там, а, виходить, що автомобіль зупиняється і водій, який рухається позаду, доганяє просто і б'є його в бампер, в крило. Тому будьте вкрай обережні. Рухаємось прямо. Зараз маршрутка з'їде у свій. Ага, тут кармашка у нас ніякого немає. Чудово. Поворотник він також не вмикнув. Не по факту Так, залишаємося у цій полосі. Наближаємось до перехрестя з круговим рухом. Хоча можна і перелаштуватися, але потім, ну якщо ви будете з'їжджати з, з першої полоси, то хай буде з першої. Бачимо, там у нас поліція якось нас догнала З'їжджаємо, вернісь, зїжджаємо на круг, середній полосі десь тут тримаємось середні, середні полоси приблизно і з'їжджаємо також у середній полосі Це у нас маршрут номер 14 він у нас незвичайний, тому що це єдиний маршрут, де ми їдемо по вулиці Смілянській. І там як на мене, по тій Смілянській вулиці там е, на очку буде складніше за все їхати, тому що там е, дві полоси в кожному напрямку. Вони вузенькі, і там більш інтенсивний рух. Там складніше їхати, ніж, наприклад, по цій вулиці 30-річчя перемоги. Давайте перелаштуємось завчасно у середню полосу, бо там буде зручніше з неї з'їжджати і під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Зупиняємось на світлофорі. Заїжджаємо на круг, надаємо перевагу. Бачите, тут середня полоса збирає більше всього автівок, Зверніть на це увагу, тому що всі хочуть їхати у середній полоси, полосі вона все ж таки саме безпечна полоса з усіх. З лівим покажчиком повороту рухаємось по кільцю. Зараз, після цього з'їзду, другого я вимикаю лівий покажчик повороту та вмикаю правий. Сповіщаю інших, що я буду з'їжджати. З перехрестя і тут я займаю крайнє праве положення. І це ми повернули на вулицю Смілянську. Рухаємось, тут у нас, як я вже казав, дві полоси. Бачимо, тут у нас нові знаки місце концентрації дорожно-транспортних пригод. Знак 1.41 з табличкою можливість зіткнення з пішоходами. Продовжуємо рух далі. Тут ми тримаємось правої полоси. Хтось там щось дороги не поділив десь. Бачимо, бус повертає, тому не притискаємось дуже до нього. Рухаємось прямо, бачимо знак 4.1. Рух тільки прямо. Зараз через декілька світлофорів нам необхідно буде повернути ліворуч на вулицю оборонна. Тут так, краще так триматись, ну, звісно, згідно правил дорожнього руху треба рухатися у якомога, якомога правіше. І тому ми так само їдемо і тримаємось правої сторони. Розкипів тут ніякої немає. Зупиняємось на світлофорі. Нагадаю, що у фур є сліпі зони, ви повинні про них знати і не підлазити. Десь приблизно, як оцей білий автомобіль зараз приїжджає, а там водій його вже не бачить, водій вантажівки. Ми випереджаємо фуру. Але він знає, що тут їдуть автомобілі, десь ось ось оце, оце сліпа зона, друзі. Отут він нас не бачить, щоб ви розуміли. Рухаємось прямо. Виїжджає автобус, будь ласка. Ми повинні надати йому перевагу, бо ми знаходимося населеному пункті, а він у кишені знаходиться. Знижуємо швидкість. У нас головна дорога, але ж світлофори у нас діють. Так, лівий поки повороту, бо А, він просто повертає, я зрозумів. Я думаю, він буде зупинятись. Когось там десь забирай. Так це іноді буває. І рухаємось прямо. Міняється сигнал на дозволяючий Зараз у мене швидкість 40 км на годину, третя передача. Вам краще тут їхати десь, мабуть, 35 я би порадив би. Тому що тут такі близькі полоси, багато інформації. Бачимо, у нас був знак. 3.34. Стоїть у нас маршрутка. І щось не похоже, що вона буде від'їжджати. Лівий поки повороту. Об'їхали та повернулись у праву полосу Друга, третя передача. І, друзі, тут нам необхідно повернути ліворуч, на вулицю Оборонну. Тут вже лівий поворот він буде найскладніший е, з усіх лівих поворотів, які є е, е, з, усі, з усіх 15 маршрутів. Тому звертайте на це увагу. Ну, в принципі, складно, якби, ну, як дивлячись для кого, звісно для новачка буде складніше, ніж повернути там, наприклад, на вулиці там, чи на інших вулицях, там, де широкі перехрестя. Тут таке досить вузьке перехрестя. І тут саме якраз буде та ситуація, коли хочеться порадити, що крім того, що стійте на прямих колесах, бо це безпечно. А також звертайте увагу на те, що вам необхідно буде пропускати пішоходів, які переходять дорогу. Які переходять дорогу, на яку ви повертаєте, контролюємо, який там у нас сигнал світлофору, виїжджаємо і повертаємо з середини перехрестя рухаємось прямо. Тут у нас ще більш стислі умови, бачимо попереджувальний знак про пішохідний перехід, максимальне обмеження швидкості 30 км на годину, декілька небезпечних поворотів. Тут буде вкрай обережній такий досить закритий, закритий поворот. Тут можуть і велосипедисти їхати, і пішоходи йти. Тут піш... поворот нам не треба лівий вмикати, бо ми просто... дорога просто змінює напрямок. У нас тут головна дорога, це просто там хтось когось пропустив. Продовжуємо рух прямо, пішохідний перехід, бачимо, жодного знаку нема, розмітка є, тому звертайте на це увагу. Бо люди, які тут працюють живуть, вони знають, що, що там є той пішохідний перехід. На наступному перехресті вмикаємо лівий покажчик повороту, перехрестя таке трохи не класичної конфігурації і повертаємо. Це у нас вулиця Оборонна. З'являються тут у нас залишки розмітки. І рухаємось прямо до сервісного центру. Але не вимикайте відео, дивіться до кінця, бо тут дорога пітляє. Бачите, можуть бути різні ситуації, ось висипитись, будь ласка, їде. Давайте ми якось вмикаємо лівий поки повороту. Перетинаємо суцільну лінію розмітки, це не буде порушенням, того, що велосипедист їде зі швидкістю менше 30 км на годину. Тому ми правила дорожнього руху не порушили. Головне, щоб цей обгін не був ближче, ніж 50 метрів до пішохідного переходу ось тут. А поза населеними пунктами 100 метрів до пішохідного переходу не можна виконувати обгін. Бачимо знак 3,29 максимальне обмеження швидкості 30 км на годину. Вмикаємо правий покажчик повороту і слухаємо інструкцію інспектора, вам скаже, куди заїхати. Друзі, дуже дякую, що дивились, дякую, що допомагаєте каналу. Бажаю вдалося класний іспит. До зустрічі на дорогах і гарного дня!